Що, якраз до нас приїхали гості з далекої Франції, Жан-Поль. Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Que nous aimons cette culture et
Після тогорічної зустрічі їм справді сподобалося все, що присвячено козакам, і через те вони знайшли в Ютубі різні пісні і слухають їх із жінкою щоранку для того, щоб набратися енергії, уявити собі, як козаки їдуть верхи по полях, і це їм дає гарний настрій в такий спосіб провести день. Під час його дитинства йому було близько 5-6 років, це були роки 54-55. Він був у своїй бабусі, яка його десь виводила біля дому, і він бачив процесію козаків, які приїхали, знаходились неподалік від його містечка. Він тоді не знав, звісно, що це козаки. І як тепер, і він ніколи собі не міг уявити, що через деякий час, через кілька років він потрапить на цю територію історичну, на ці поля, на ці степи, де жили і де були козаки. І в такий спосіб він розуміє, що випадковостей не буває у світі, що це вже було передбачено ще у дитинстві, такі незвичайні зустрічі.
rencontrer les Cosaques. À Kamianka,
По-перше, ми ніколи не припиняємо продовжувати робити фото. Безперечно, що було пов'язано із виставкою Кам'янці. Це були якби уявні зустрічі Жана Франсуа із такими видатними постатями, як Чайковський, Пушкін, Шимановський. Жан-Франсуа ніби відчував реальну зустріч із ними всіма, як би вона могла б пройти, і все це його надихнуло створити цю виставку.
qui sera faite.
Буде дуже велика виставка, яка проходитиме в його місті. Будуть задіяно багато залів, де будуть представлені як самі фото, так і фотокниги, які будуть присвячені окремим сюжетам. І, безперечно, буде окреме видання, в якому міститимуться фото з України і з Холодного Яру. Багато друзів Жана Франсуа часто ставлять йому питання, чому ти їдеш у східні країни, чого тебе туди так тягне? Тому що європейці, вони пережили часи будування Берлінської стіни, і вони начебто відвернулися від цього боку світу. І тому Жан-Франсуа намагається постійно переконувати своїх друзів і всіх, хто ставить йому такі запитання, що Україна – це дуже гостинна нація. Вона дуже щедра, вона дуже щира, і що йому подобається повертатися сюди. І також він віднайшов, що ми дуже, українці і французи, дуже близькі.
Il y a de la région du centre, mais il y a aussi
У Франції також є багато регіонів, де відбувалися протистояння. Безперечно, це в горах, в Піренеях, народи, які звуться басками. У Франції також не потрібно забувати, що є і острів Корсика, на який відбувалися подібні протистояння.
les Français ont dit, on a une expression en France où on dit, donc je ne savais pas que plus tard je serais sur leur territoire et je revivrai ces choses que j'ai vues.
У Франції існує висловлювання «це заборонено забороняти», тому дійсно вони до протесту дуже схильні. І коли потрібно йти прямо, французи завжди шукають шляхи, як би обійти.
Donc il n'y a pas de hasard.
А французи завжди проти того, як їм хтось щось наказує.
C'était déjà marqué dans l'histoire que je devais rencontrer les Cosaques.
Так що ми дуже близькі.
C'est qu'une impression.
Це відчуття радісті і щастя, що ми мали можливість і нагоду зустрітися знов, і що ми зберегли такі взаємовідносини, які дозволили нам сьогодні розмовляти.